Вітаю, друзі. Я так розумію, що частина людей в нашу церкву ходить, можливо, до року. І е, проповідь, яку ви сьогодні будете чути, це буде для вас інформація, як люди, які вже з Богом, е, намагаються будувати своє служіння. Десь е, в вересні місяці є додаток на телефон, називається YourVision. Ми там читаємо Біблію, і там є один вірш, вірш дня всієї планети Земля. Тобто всі християни, всіх конфесій читають цей вірш. І мене один вірш дуже зацепив. І я його не зрозумів. І я два місяці десь інколи намагався суть, глибину зрозуміти. І саме на цей вірш буде сьогоднішня проповідь. І називається вона як «Побудувати ефективне служіння». Тобто, що про це каже Біблія і особисто, що каже автор відривку, це апостол Павло. І перечитуючи послання до Филип'ян, я його люблю, тому що там чотири глави всього. Я люблю книги Біблії, де мало глав, там три, чотири. Чому? Тому що ти можеш перечитати зараз його і можеш більше зрозуміти. Коли велика книга, там як псалми, ну ти не можеш сто п'ятдесят за раз прочитати, бо навіть дня не вистачить. А тут чотири глави можна якось осягнути. І цікаво, що в цьому посланні я виявив дуже багато цікавих і практичних, е, практичних речей. Тому що Павло, він писав його в кінці свого життя, коли він був у в'язниці, і він писав цей лист тим людям, які його підтримували, в тому числі і фінансово, і морально, тому що з тої церкви прийшла людина, можливо, це був пресвітер, яка принесла гроші Павлу на той час, коли він був в в'язниці, що він, можливо, мав, мав змогу якось проіснувати, тому що е, тоді в в'язницях люди не так, як зараз, вони не получали постійно якихось пайок. Тобто якісь ресурси, навіть щоб бути у в'язниці, їм повинні були. І е, оце послання до Филип'ян, воно народилось як відповідь на ту любов, яку ця церква виявила до Павла. А якщо подивитись раніше, то е, Павло, він заснував цю церкву. А якщо глянути історію цього міста, воно було молоде, десь сто п'ятдесят років. І цікаво було те, що ми інколи дивимося, як люди поводять себе на окупованих територіях, коли російська влада дає якісь гроші там величезні, вони з всякими пільгами, великими зарплатнями, допомогою, вони купують людей. І оце ми, місто Филипи, римська влада їх купила. Як? Вона сказала, що є місцевість, якщо ви підете туди жити і забудуєте місто, ви отримаєте великі знижки, ви не будете платити ніяких там мит і так далі. І люди купились на цю річ, і вони дійсно пішли на цю місію і збудувати велике місто. І туди прийшов Павло, він заснував церкву, і оцей лист – це відповідь. І ви знаєте, що ті, хто давно ходять в церкву, що часто проповіді тут за кафедрою – це реакція на якусь проблему. І це і зараз було, і тоді було. Тобто цей лист апостола Павла – це була реакція на проблеми, які були в тій церкві. І як і в першій церкві було багато проблем, так і весь час на протязі всієї історії завжди в церкві були проблеми, тому що в церкві такі ж самі грішні люди, які потребують Євангелії, вони потребують зміни свого мишлення. І Павло цим листом він впливає на мишлення цих людей. І якщо подивитися на це послання, це самий класичний приклад ось такої відповіді на критичну проблему. Якщо читати останню главу, там були дві жінки. Її звали Єводія і Синтихія. Вони разом з Павлом засновували цю церкву. І ці дві жінки, вони посварилися. І Павло, не вдаючись до якихось там глибоких філософських, богословських речей на тему єдності і так далі, він просто дає конкретні поради. І все це послання, воно пропитано не тільки якби такими загальними речами, а й конкретними до тієї церкви. І я думаю, що цей лист, він допоміг той церкві. І для нас він класний тим, що він допомагає нам змінювати себе. Тому що в нас є багато того, що не є правильним. Навіть, ну, от я в церкві, я сімнадцять років член церкви. Коли я читав це послання раз за разом, я дуже багато побачив того, що мені треба змінювати. Тобто Бог через своє слово, він відкриває, що в мені не так. І е, як, якби так загально сказати, оцей лист, він направлений на те, е, відповісти на питання, як побудувати ефективне служіння в тій церкві, в Филипах, і зараз в будь-якій церкві, тому що воно актуальне завжди. І м, ефективність любого служіння, воно залежить не тільки від того, що саме ми робимо, або як ми робимо, а і настільки багато в любому служінні партнерства. І саме про це в цьому післанні. І знаєте, що мене ще здивувало дуже? Ісус Христос, Він прийшов на землю, і в нього була місія. Він прийшов звершити служіння. І прийшов Боголюдина. Тобто всі ресурси, абсолютно на все в нього є. І знаєте, що дуже дивує?
Він не використовує всі ці ресурси. Чому? Він багато робить за допомогою апостолів. Вони його партнери. Він міг би сам? Міг. Але він використовує апостолів і звершує служіння через учнів. І я думаю, завершив Ісус служіння на землі. От він пішов до Отця на небо, служіння на землі він звершив місію свою. Я думаю, що він залишив, коли уходив, місію звершувати зараз нам. Тобто місія будувати царство. Він почав, він навчив. Зараз цю місію робимо ми за допомогою Духа Святого. Тобто місію Христос почав, а відповідальність зараз за звершення місії є в нас. І для всі інструменти для цього Він дав. Не тільки Слово, а й Дух Святий. І давайте прочитаємо ці чотири вірші. Отже, коли є якесь підбадьорення в Христі, коли є якась утіха в любові, коли є якась спільність духа, коли є якість, якість щирі, якісь щирі почуття та милосердя, то доповніть мою радість. Майте однакове мислення, однакову любов, будьте однодушні та однодумні. Не робіть нічого з самолюбних амбіцій чи з марнославства, а в смиренності вважайте одне одного за вищого від себе, дбаючи не лише про самих себе, а й про інших. Знаєте, якщо цей вірш просто закинути в соцмережі, де люди, які не знайомі з християнством, то критики буде багато, тому що сучасна культура вчить іншим речам, прямо протилежних. Вона вчить дбати про себе і про однодумність ніде немає і мови. Чому? Я думаю, тому що люди не до кінця розуміють, що мав на увазі Бог, що мав на увазі апостол Павло. І така ж проблема в мене. Я читаю і розумію, ну, як це зрозуміти правильно. Тобто ми ж всі абсолютно різні люди. Про яке однакове мислення йде мова? І е, повертаючись до запитання, як побудувати це ефективне служіння, е, три речі, які виділяє апостол Павло. Мати однакове мислення, однакову любов і однакову ціль. Однакове мислення. Про що каже апостол Павло? Знаєте, якби він казав, щоб у нас були у всіх абсолютно однакові думки, ну, навіть та церква, вона б не сприйняла цей лист. Вона б сказала, що це не Павло, можливо, написав. Тому що, ну, неможливо. Ми всі абсолютно різні і у всіх абсолютно різні думки. Тобто, абсолютно один, ідентично думати ми не можемо. Тож, до, до чого саме закликає апостол Павло? Яку думку він несе?
І коли я перечитував загалом все послання, тому що важливо е, розуміти, що контекст всього, він має е, дати розуміння саме цієї фрази. І одна річ, одна річ, яка там прослідковується, вона одинакова. І якщо сказати сучасними словами, що в нас є спільного, тобто яка думка у нас може бути практично одинакова в нашому загальному служінні та існуванні. Я думаю, класно виразила цю думку Українська біблійна семінарія, звідки я приїхав от щойно Льоша. Там є три слова головні, чому вчать нас усіх студентів. Це біблійність, і в нас це в цінностях церкви. Тобто все, що ми робимо, має бути абсолютно біблійне. Тобто ми не можемо нічого зробити в житті, що не є біблійним. Це наш височайший стандарт. Друге – це місійність. Тобто в кожній речі має прослідковуватись місія. Місія, яку залишив нам Христос. Тобто проповідувати Слово Боже і робити учнів. І третя реч – це відповідальність. Тобто кожна людина має свою відповідальність. Бо Бог, коли створював кожного з нас, Він давав нам певну місію. Місію нашого життя. Коли люди одружуються, є місія для їх шлюбу. Тобто ці три речі – біблійність, місійність, відповідальність – це загальне, і воно прослідковується навіть в цьому посланні. Багато речей, коли Павло наголошує на цьому. І дивіться знов до Ісуса Христа. Яких практичних навичок вчив Ісус Христос? Він їх вчив правильно молитись. Правильно? Він дав їм стандарт молитви. Молиться так. Далі, якщо дивитися, чи дав Ісус Христос їм якийсь стандарт, як вчиняти чуда? Ми цього не бачимо. Чи дав Ісус стандарт, як проповідувати учням? Не дав. І, знаєте, Ісус розповідав про любов до Бога, Він розповідав про любов до людей, Він розповідав про любов до ближнього, милосердя, про єдність. Тобто, набагато глибші речі. Він формував мишлення своїх учнів. Чому? Він розумів, що кожен з них по-різному може служити, може будувати різні церкви. Але він давав фундамент. Він дозволив учням по-різному виконувати фундаментальні речі. Він вкладав в їх мишлення, бо розумів, що з цього буде сила для всього іншого. Якщо дати фундамент людині правильний, вона зможе багато зробити. Тому він вкладав не якісь другорядні речі, просто там свод правил, як організувати церкву. Ні. Він дав їм відповідь на питання, чому вони мають це робити. Коли вони після Вознесіння Христа задавались питанням, чому, у них була відповідь чому. Він заклав їм цінності, місійні цінності. І, знаєте, Ісус, Він не почав жодної церкви, але його учні збудували багато церков. Вони були засновниками церков. І він не вчив їх цьому, він не дав їм ціннісну основу. Тобто в кожен час різна форма, а функція, вона завжди одна. Тому, коли ми думаємо однаково, треба відповісти завжди. Наприклад, команда служіння. Кожен має знати, чому ми це робимо. Кожен член церкви має знати, чому ми тут збираємось. І ми повинні це робити чому? Бо фундаментальні речі, вони нас об'єднують. А другорядні речі, вони можуть нас відволікати від самого головного. Якщо не буде об'єднуючих речей, то змісту в нашому служінні буде небагато. І, знаєте, це можна сказати, хто в ліс, то по дрова. Ми повинні завжди повертатися до головних цінностей і думати одинаково в тих речах, які вклав в нас Бог. І якщо у вас буде якісь лідерські, то моя невелика порада: просто задайте собі питання і спитайте, можливо, в усіх учасників, чому ми це робимо. Бо, можливо, коли ви відповісте на це питання, вам буде легше далі двигатись. Ви зможете зрозуміти, що, можливо, другорядні речі стали не на першому місці. І інколи треба запитувати і навіть себе самого. Я намагаюся інколи спитати, чому я роблю те, що я роблю. І знаєте, деякі речі я залишив. Тому що зрозумів, що не цього я маю, не до цього я маю якось направлятись, не, ці, не це основна ціль моя. І я інколи розумію, що треба переосмислювати свої дії. Знаєте, друга річ – це однакова любов. І з цим трохи важче. Тому що, ну, важко зрозуміти, про що тут взагалі Павло каже. Ну, написано, майте однакову любов. І головна проблема, що кожна людина, вона по-різному розуміє слово, що таке любов. І проблема, знаєте, от читають ці листи, цей лист, церква. І сидять люди в тій церкві, і сидять там два, можливо, чи більше лідерів, чи людей, і вони думають, або в них питають, ви любите Бога? І всі абсолютно кажуть, що всі вони люблять Бога. Чи всі вони служать Богу? Так, всі служать. То в чому ж проблема?
Тобто, якщо всі люблять Бога, всі служать, проповідують Євангелію, то нащо писати про однакову любов? Знаєте, в чому проблема? Бо проблема з любов'ю в них була. І справа була навіть не в тому, хтось більше любить, чи хтось менше, тому що я розумію, що ти або любиш, або ні. Це, знаєте, як або ти вагітний, або ти не вагітний. І навіть так само воно може бути з вірою. Ти або віриш, або ти не віриш. І проблема була в тому, що вони неправильно розуміли, що таке любов. А любов, Ісус на хресті показав, що таке любов. І для нас, людей, це завжди важко. Мені важко зрозуміти любов, тому що моє перше бажання – любити себе. І якщо я починаю любити, мені треба ламати щось, а ламати не завжди хочеться. Або не завжди є сили навіть щось зламати в собі. Проблема в тому, що кожен по-своєму розуміє, що таке любов. І вся суть любові, вона е, зводиться до того, що ти не приймаєш, а ти віддаєш. Любов, вона завжди віддає. Вона нічого не хоче для себе. Коли ми говоримо про Христа, Він, да, виявив любов в повноті. Коли починаються проблеми в житті? Моєму, вашому, завжди. Проблема починається, коли ми хочемо трошки чогось для себе вимагати. Ми кажемо, що хочеться трошечки, щоб мені було любові. А Бог каже, що ні, це не любов. Любов, вона віддає. А хочеться хоч один відсоток на собі. І люди думають, що це любов. дев'яносто дев'ять і один. Ні, сто відсотків туди. І нічого не вимагати собі. Це та любов, про яку пише апостол Павло. І це та любов, з якою має проблеми все людство. Коли ми починаємо ставити себе на місце того, хто віддає, не на місце того, хто віддає, а хто хоче прийняти, з цього починаються всі проблеми в житті. І апостол Павло і Бог призиває нас ставити себе на місце того, хто завжди готовий віддати. І обов'язково ця річ буде проявлятись в будь-якій справі, в будь-якому служінні. Мати однакову любов – це дуже просто. Це мати здатність віддавати. І коли ми віддаємо, тоді в нас з'являється правильна здатність щось приймати. І приймати завжди з подякою. Це, знаєте, така пігулка гарна. Знаєте, цікаво ще, Як практично це застосувати можна? І часто служіння будь-яке. І ми розуміємо, що це служіння, воно важливе, тому що ми в ньому. Але насправді, любе служіння людям, воно важливіше, ніж кожен з нас. І це часто парадоксальна річ, тому що команда служителей, проповідників, ми любимо самі себе цінувати. Хоча насправді, я проповідник зараз тут, знаєте чому? Бо ви тут є. Якби не було людей, не було б мене. І так в кожному служінні. Ми робимо акцент на служителях, хоча насправді акцент на тих, кому ми служимо. І це допомагає нам вилікувати і гордість, і так далі, і так далі. Все починається з фундаментальних речей. В будь-якому служінні хто головний? Тому, кому ми віддаємо. Це розуміння, навіть розуміння, це вже акт поклоніння Богу. Тому що поклоніння – це думати по-божому. Однакова любов – це любов до Христа, яка спонукає нас думати, що в служінні важливий не той, хто звершує це служіння, а той, для кого робиться це служіння. І останнє – це спільна мета. Знаєте, Христос казав, що Возьмі, візьміть моє ярмо, бо воно легке і приємне. Коли ми говоримо про ярмо, ярмо ніколи не асоціюється з якоюсь легкістю, приємністю. Воно асоціюється з чим? З роботою, потом, з важкістю. Слово ярмо. А Ісус каже, що ярмо моє легке. Річ в тому, що є речі, які кожному з вас свої речі, які вам приємно робити. І ви, коли робите ці речі, ви не стомлюєтесь. І річ в тому, що Бог кожному дав такі речі, які йому легко і приємно робити все життя. Дивіться на апостола Павла. Все життя, навіть в кайданах, проповідував. Йому було багато перепон, він проповідував. Чому? Йому це було легко. Це те, що дав йому Бог. І в кожному у вас є в житті та річ, яку вам завжди робити легко. Навіть коли ви зустрічаєте якийсь опір, через деякий час ви знов хочете це робити. І це річ, яку вам дав Бог. І це те ярмо, яке робити приємно і легко.
Коли ми об'єднані з людьми в служінні як способом вираження любові до Бога, це наша спільність саме в цій меті. Спільна мета, її розділяв апостол Павло. Він казав, що моя справа Ісуса Христа разом робити Царство Боже. Наша з вами справа яка? Разом з Ісусом Христом будувати Царство Боже. Це наша спільна мета. Це те, що нас об'єднує. Ми до цього прагнемо. Будування Царства Божого. І якщо ми нагадуємо ці речі, вони дуже практичні. Ми розширюємо це Царство Боже. Так воно починається ось тут, з усвідомлення фундаментальних речей. Після зміни, зміни нашого мишлення, бо Святе Письмо багато разів призиває змінювати своє неправильне мишлення. Після цього у нас з'являється бажання і розуміння, що це потрібно, що Бог цього хоче, і що інструменти для цього є. Але для цього треба три речі. Кожен раз повертатись до нього. Розуміти, чому ми це робимо, що таке любов і яка в нас має бути мета. Як побудувати служіння, яке буде ефективним? Три питання можна задавати інколи. Чи є у вас однакові думки і цінності? Наступне, чи є у вас однакова любов? Розуміння, що поклик не в тому, щоб отримувати, а щоб віддавати. І важливий саме об'єкт служіння. І чи є спільна мета? Бо якщо робити щось без мети, ми не зможемо виміряти ефективність цього служіння. І будування Царства Божого, воно починається з кожного з нас, в нашому серці, в нашому розумі. І коли ці всі інструменти ми почнемо потрошки виконувати в житті, ми побачимо себе зростаючих, церкву зростаючих і суспільство, яке може змінюватись за допомогою покликаних людей, які відповіли Богу, повірили і почали щось робити. робити. Я бажаю, щоб нам Бог кожному особисто і нашій церкві допомагав в цьому. Тому що це праця. Праця інколи важка, особливо в воєнний час. Але хоча б розуміння фундаментальних принципів, воно здатне допомогти нам це робити правильно. Давайте помолимось.